Ми зараз будемо робити фітнес для котиків. Спочатку ми розтрусимо наші товсті лапки. Джамбо товстий балований кот.
Та ти що, таке пужо. Давай, давай, блядь, розкумарюйся, блядь, що ти нахуй. Це, кстати, не актер. Ноутбук можеш теж забирати.
Іди сюди, мій котик. Покинувся мій котик, прийшов мяукати. Поясніть мені, чому, коли я вдягаю щось баджанське, я перетворююсь на... Ну, до речі, а напишіть, на кого я схожий, от коли я наджу... Взагалі, чи от баджанський стиль, він який? Давайте визначимо. Я б допоможу, він... Баджан сказав мені без ободка не повертатись, і в мене є дві версії. Чому? Перша версія більш правдоподібна і схожа на реальну. Баджан захотів стати як Термінатор і зробити унікальний анус з пластику. Є друга версія. До нього приїжджає сьогодні Жанна. Це якась його там любов, там одна із. Він хоче, щоб вона сиділа на нормальному ободку. Напишіть Богдану і спитайте у нього, навіщо йому ободок. Дуже спекотно. Чел, сказали б, останнє залишилось. Тобі крупно повезло. Сьогодні твоя дівчина буде сидіти на новому. Дівчина. Я так сказав дівчина, це Богдана дівчина. Ні-ні-ні, ви не подумайте. Коли я кажу дівчина, це та, хто приїде сьогодні до нього. І він її. Я, коротше, без трусів і в спортивних штанах. І, блін, ну це як, напевно, дівчина без лівчика. Ну, а що я зроблю? Ну, забув. Забув. Ні, ну ладно, я піжджу. Я не забув. Я не знаю, чому я не вдягнув. Ну мені так захотілося. <laughs> Я вихідний. <laughs> Я взагалі вийшов по стульчак. Ну що я зроблю? А чому я вам розповідаю? Я, я це просто для себе роблю. Хто не знав, як виглядає броня русських? Обзор. Папа прийшов на площадочку. Вибачайся, я можу когось попросити підсняти на камеру, як я... Да? Я вже почав знімати просто.
Угу. Вот так?
Так, так, так. Можеш приближатися.
Угу.
Як бачиш, так і знімай. Тут немає правильно, неправильно. Що воно легко так іде. Нормально виглядає. Попробуй змінити ракурс.
Угу. М.
Попробуй ще там походити.
Сейчас.
О, нічого себе.
Угу.
<laughs> Круто. Блін, ну ти шариш, ти шариш.
Да.
Круто.
Все?
Да, дякую. Я не просто так ходжу і ободки баджану купую. Це я випробую метод А Б В Г Д, тільки я його під себе трошки скоригував. Дійсно класно працює. Я виконую зараз завдання по пріоритетності, тому що якщо б я не купив би баджану, він би розплакався, як завжди. Всьо, я раді тебе там роблю, ти не робиш. І я це поставив В пріоритеті як слід би виконати, тому що баджан розстроїться. Це єдиний фактор, який спонукав мене сходити і купити йому цей ободок. Я прогулявся, мені класно, познімав відео, все круто, позаймався спортом.
Не глажений кот, а теперь глажений. Ой, какой кот наглый. Толстый наглый кот Джамбо.
Принцип А Б В Г Д дуже класний. Я його трошки під себе підналаштував, і в мене взагалі день пройшов, ну, от, от так от. І я закрив для себе... А, була одна проблема. Я для себе позначив дуже важливо програмувати і читати книжки. І мені аж психологічно якийсь тиск такий, типу, щось. Потім я їх перекинув, типу, слід би зробити, і вуаля. двадцять п'ять хвилинок зайшли на ура, і потім перетекли в те, що я зараз пишу реформу для свого заклада, мотиваційну. <laughs> Я, коротше, потім розкажу, як це все зроблю. Зробив доволі велику роботу в розробці кар'єрного зросту внутрі компанії. Заложив такий фундамент. Голова так вариться, треба трошечки щось поробити, може спортиком щось позаймаюся. Я позаймаюся спортиком зараз. Так кайфую від сьогоднішнього дня. На цьому ми з вами прощаємось. Пишіть коментарі, блін, давайте активнічать. У мене там ролик один набрав двісті п'ятдесят переглядів. Я взагалі, я в ахуї. Давайте поширювати його, поширюйте його. <laughs> Цілую, обняв. Пока-пока.